Зараз запишемо. Повторюся, ми розглядаємо сьогодні паралельні прямі та січну. Це в продовження попереднього заняття. Ми взагалі з тобою, нагадаю, розглядаємо модуль взаємного розміщення прямих на площині. Ну і на попередньому занятті, як ми побачили, прямі можуть розташовуватись на площині або перетинатись, або не перетинатись. Ну, я тобі зразу наперед говорив, що коли вони не перетинаються, вони називаються паралельними, власне кажучи, що ми сьогодні конкретно будемо розглядати. Ну а коли вони перетинаються, то у них утворюються суміжні та вертикальні кути. При цьому суміжні кути володіють головною такою властивістю, що сума таких суміжних кутів дорівнює 180 градусів, про це ми ось з тобою записували. А вертикальні кути між собою рівні. Поговоримо детальніше про паралельні прямі. Візьмемо одну пряму, яку позначимо, наприклад, як пряма А. І візьмемо іншу пряму, яку позначимо, наприклад, як Б. Ну, здавалося б, що може бути простішого? Паралельні прямі – це прямі, які не перетинаються. Правильно?
Так.
Це, виявляється, означення досить точне і коректне для площини, але може бути ситуація, коли ми розглядаємо не на площині прямі. Наприклад, якщо ми розглянемо з тобою в просторі, просторовий якийсь об'єкт, наприклад, такий як куб. Як бачимо, в куба є ось позначені зараз на рисунку дві прямі, які не лежать на одній площині, але вони і не перетинаються. Тобто, якщо ми говоримо на площині прямі, коли не перетинаються, то вони є паралельними, і це 100% good, це правильно, так і є, то в просторі потрібно деякі уточнення. В просторі у нас вони не перетинаються, ці прямі, але у такому випадку вони не є паралельними, вони називаються, як бачиш, мимобіжними. Такі прямі називаються мимобіжними. Це більш детальніше ви будете дізнаватися, коли будете вивчати просторову геометрію. Отже, повторимося для опори. Два відрізки називаються паралельними, якщо вони, це вже для відрізків, вибач, повторимося, що дві прямі називаються паралельними, якщо вони не перетинаються. А от якщо покласти відрізки на ці паралельні прямі, то й відрізки також будуть паралельними. Про що нам говорить, власне кажучи, ось така опора. А для паралельних прямих є спеціальні такі ознаки, які допомагають не напряму виявити, що вони паралельні, а які допомагають якось побічно, да, там, як то кажуть, косвенно якось це визначити. Для цього, наприклад, існує аксіома паралельних прямих, відома як аксіома Евкліда. Зачитай, будь ласка, цю аксіому.
Через точку, що належить
Що не лежить.
на даній, що не лежить на даній прямій, можна провести пряму паралельну даній і, до того ж тільки одну.
І до того ж, абсолютно вірно. Тобто, якщо у нас є з тобою якась точка, уявімо, що ця точка, наприклад, у нас нехай знаходиться ось тут, ця точка. Да? Тобто є пряма, а є ось точка. То через цю точку паралельну ось цій прямій А можна провести лише одну паралельну, ось вона у нас. І при цьому така паралельна буде лише одна. Тобто через цю точку ми не маємо змогу провести іще якусь таку пряму, яка буде паралельною. В будь-якому випадку, якщо ми ще якусь будемо проводити пряму, яка не буде лежати вже на цій, яка побудована, вона десь та й буде перетинати нашу цю першу пряму під позначенням А. Я думаю, достатньо просто і зрозуміло, правильно?
Мгм. Так.
Хорошо. Цю аксіому ми зараз винесемо тобі також у конспект, і ти її потім зможеш собі зафіксувати після уроку, а ми подивимося на ознаки паралельних прямих на площині. Значить, перша ознака говорить нам, що дві прямі, паралельні третій, паралельні також між собою. Все дуже просто. Якщо у нас є з тобою ось дві прямі, які одночасно паралельні деякій третій прямій, зобразимо третю паралельну ось так. Да? Тобто А паралельна до деякої нової нашої прямої, хай це буде пряма С, і якщо ще й Б у нас також паралельна до С, то з цього слідує, що і А, і Б між собою паралельні. До речі, є в математиці спеціальний значок, який означає паралельність, він позначається ось так. Дві прямі вертикальні лінії. Тобто звідси можна зробити наслідок, де ми використаємо якраз значок паралельності. Наслідок. Якщо А, пряма А, значок паралельності паралельна до прямої С, і пряма Б паралельна до прямої С, тоді в такому випадку можемо стверджувати, що А паралельна до Б. Зафіксувала ось це?
Зараз запишу.
Є. Запишемо це під номером 1. І на другу ознаку подивимося. Якщо дві прямі на площині перпендикулярні до однієї тієї самої прямої, вони паралельні. Мається на увазі, якщо пряма А перпендикулярна до прямої С і пряма Б перпендикулярна до прямої С, то це значить, що А і Б паралельні між собою. Ну, власне кажучи, що таке перпендикулярність, я надавав тобі коротеньке означення на попередньому занятті. Перпендикулярні прямі означають, що вони розташовані одна відносно одної під кутом 90 градусів. Тут давай зробимо для наслідку другого. Ось. Запишемо друге як наслідок. Є, до речі, і значок перпендикулярності в математиці. Позначається ось так. Ну, як перевернута буква Т, наче. Тут ми запишемо так. Якщо А перпендикулярно до С, знак перпендикулярності до С, і Б перпендикулярно до С, кома, тоді А паралельно до Б. Тоді А паралельно до Б. Добре. Зробили відповідні позначення. Йдемо далі. А коли ми будуємо з тобою дві паралельні прямі, то до цих паралельних прямих можна проводити ще одну пряму, яка може бути, якось тут ми вже розглядали з тобою, перпендикулярною, а може бути і не перпендикулярною. Наприклад, ось так бути проведена. В такому випадку говорять про деяку січну для наших прямих. І для такого випадку є поняття для кутів, які утворюються, свої у них, коротше кажучи, є назви. Давай з тобою розглянемо цю ситуацію. Я візьму цю картинку, тобі приблизно таке ж потрібно побудувати. Я винесу її ось сюди, нижче поставлю. Значить, будуємо дві паралельні прямі, А і Б паралельні.
І тепер сюди ми до цієї картинки зробимо ось так опору. Опора. Скажемо, що нехай А паралельно до Б, як бачимо дійсно, А паралельно до Б, тоді пряма С називається січною. Називається січною. Називається січною. І, до речі, поки не забули, ознаку Евкліда також бажано було винести тобі в конспект для подальшого самостійного ознайомлення. Поки робив ось цю побудову, я тобі ознаку Евкліда також винесу ось сюди. Так от, нехай А паралельно до Б, тоді пряма С називається січною. Дійсно, чому січна? Вона пересікає ці дві паралельні прямі. Конкретно в такому випадку, коли у нас є дві паралельні прямі, які перетинаються січною, у нас утворюються кути. І зверни увагу, що тут у нас кути від 1 до 4, 1, 2, 3, 4. І тут кути 5, 6, 7, 8. Вони тобі нічого не нагадують часом?
А,
Можливо, вчора ми таке щось розбирали з тобою. Ну от дивися, подивись на цю картинку. Кут 1 і 3. Бачиш, навіть однаковим кольором позначений. Як такі кути можна назвати? Ми вчора розбирали з тобою суміжні вертикальні кути.
а,
Пам'ятаєш?
суміжними?
Ні, кути, ти ж бачиш, вони рівні між собою, це вертикальні. Тобі це видно чи не видно?
А.
Вертикальні кути. Кут 1 дорівнює куту 3.
А там опора внизу, що там написано після тоді?
Кут 2 дорівнює кут 4. Тоді пряма С називається січною. І окрім цього, якщо подивитися на другий перетин, тобто це у нас перший перетин, це у нас другий перетин, так? Якщо подивитися на другий перетин, тут же ж так само у нас є 5 і 7 вертикальні кути. Правильно ось тут? Кут 5 дорівнює куту 7.
Так.
І окрім того, кут 6 дорівнює куту 8. Це вертикальні кути.
Це ми сказали про вертикальні кути. Окрім того, тут будуть і суміжні кути. Кут 4 і кут 3, кут 3 і кут 2, кут 2 і 1, 1 і 4. Це суміжні кути. Запишемо суміжні. Суміжні. Кут, давай, як вони записані тут, в якому порядку, так і будемо їх розглядати. Кут 1 плюс кут 2. Сума суміжних кутів дорівнює скільки?
180.
Дорівнює 180 градусів. Кут 2 і кут 3 також суміжний, дорівнює 180 градусів. Я це запишу ось тут дорівнює і зразу запишу кут 2 плюс кут 3. Кут 3 плюс кут 4 дорівнює 180 градусів. І тут же ж кут 4 і кут 1. Кут 4 плюс кут 1. Тобто раз, 2, 3, 4, 4 пари у нас таких кутів. І окрім того, так само у нас і тут 5, 6, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 5. Також у нас будуть суміжними. Тому тут можна окремо записати, ну або дописати ось тут нижче, де зручніше, що кут 5 плюс кут 6 дорівнює так само 180 градусів, дорівнює кут 6 плюс кут 7, кут 7 плюс кут 8 дорівнює 180 градусів, і це дорівнює кут 8 плюс кут 5. Опустимо нашу опору трішки нижче. При цьому, напевне, ти помітила навіть по самій побудові, що ось ці кути 1, 3 і кут 5, 7 можуть бути рівними між собою. Чи вони не рівні між собою, як думаєш?
А, вони рівні?
Абсолютно вірно, вони рівні між собою. Це якраз властивість для паралельних прямих, яка перетинаються січною. Тобто, звідси можна зробити висновок. Да? Тут от робимо важливий висновок, я червоним запишу.
Висновок. Що кут 1 дорівнює куту 3 дорівнює куту 5 дорівнює куту 7. Кут 1 дорівнює куту 3 дорівнює куту 5 і дорівнює куту 7. Ці всі кути рівні між собою.
М.
Точно так само, як і оці кути 4 і 2, 8 і 6. Кут 4 дорівнює куту 2, кут 4 дорівнює куту 2, дорівнює куту 8, дорівнює куту 6. Куту 6. Це важливий для нас висновок. Його окремо собі ось тут зафіксуй. Ці поняття нам знадобляться далі для розв'язування вправ. Отже, окрім всього іншого, при такому перетині січної двох паралельних прямих у таких кутів, які ми щойно з тобою розглянули, є спеціальні назви. Давай з ними познайомимося. Є така назва, як внутрішні різносторонні кути. Ці кути лежать між прямими АБ по різні боки від січної. Це кут 3, кут 5, кут 2 і кут 8. Тут позначення таке саме. Тому ми абсолютно спокійно можемо з тобою взяти в якості означення для нашого конспекту як наступна опора. Ну і зараз їх детальніше розглянемо. Значить, дивись. Кут 3 і кут 5. Видно тобі з рисунку кут 3 і кут 5.
Так.
Вони називаються внутрішніми різносторонніми кутами. Чому вони називаються внутрішніми різносторонніми? Дивися, вони знаходяться всередині між паралельними прямими. Бачиш, всередині ось вони. Кут 3 і кут 5.
Так.
При цьому вони знаходяться по різні сторони від січної С. Тобто тут кут 3 по одну сторону від січної С, а тут кут 5 по іншу сторону від січної С. Цей кут вгорі, цей кут внизу.
М.
Далі кут 2 і кут 8 також є внутрішнім, бо всередині паралельних знаходиться, і різностороннім, бо по різні сторони від січної. Далі існує таке поняття, як внутрішні односторонні кути. Кут 3 і кут 8, наприклад, це внутрішні кути, бо знаходяться всередині паралельних прямих. При цьому по одну сторону від січної, значить односторонні. Точно таким самим чином кут 2 і кут 5. Внутрішні односторонні.
Є ще особлива назва, яка відповідає кутам, які лежать по один бік від січної, причому сторона одного з них є частиною другого. Вони називаються відповідними кутами. Наприклад, кут 1 і кут 5. Кут 1 і кут 5. Зверни увагу, що ми навіть їх записали, що вони рівні, так от, однакові ось кут 1 і кут 5. Кут 1 і кут 5. Вони рівні, і вони в даному випадку називаються відповідними за рахунок того, що вони якраз рівні, вони відповідають одне одному. Кут 4 і кут 8, дивися, ось кут 4 і кут 8 точно так само відповідні. Точно так само рівні між собою. Кут 2 і кут 6, кут 2 і кут 6 от. Також відповідні. Ну і нарешті кут 3 і кут 7. Кут 3 і кут 7. Також ми це записали. Ось кут 3 і кут 7. На те вони відповідні між собою, оскільки відповідають одне одному. Запиши коротенько собі основні визначення. Добре. Продовжуємо. А якщо говорити про ось ці кути, які ми з тобою розглянули, можна здогадатися, що оскільки кут 4 і кут 3, наприклад, суміжні між собою, при цьому кут 3 дорівнює куту 7, то якщо ми додамо кут 4 до кута 7, як думаєш, скільки вийде градусів? Кут 4 і кут 7 разом додати, як думаєш, скільки вийде градусів?
11.
Чому 11? 180. Це ж просто позначення кута 4 і 7, це просто їхні цифри, просто позначення. Я маю на увазі, що кут 4 і кут 3 – це суміжні кути, то їхня сума 180 градусів, бачиш ось тут?
Так.
То кут 3 дорівнює куту 7, то якщо ти кут 4 додасиш кут 7, вийде також 180 градусів. А кут 8 плюс кут 3, як думаєш, скільки дасть в результаті градусів?
80.
Також 180, того що кут 8 дорівнює куту 4, а кут 3 дорівнює куту 7. А отже, кут 8 плюс кут 3 – це те саме, що кут 8 плюс кут 7. Також буде 180 градусів. Взагалі зверни увагу, що тут побудова по кутам точно така сама, як і тут побудова по кутам. Ну, вони ідентичні абсолютно, ці дві побудови. Отже, якщо при перетині двох прямих січною виконується принаймні одна з умов, Внутрішні різносторонні кути рівні. Внутрішні. Різносторонні, як бачиш, 3 і 5 кути рівні. То значить дані прямі паралельні А і Б. Сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює 180 градусів, про що щойно я тобі сказав, кут 3 плюс кут 8, або кут 2 плюс кут 5 буде 180 градусів, то це також дає нам змогу говорити, що прямі паралельні. Або відповідні кути рівні, наприклад, кут 1 і кут 5 рівні між собою, кут 3 і кут 7 рівні між собою. То якщо виконується така умова, то значить у нас прямі паралельні. Так, тут у нас іде доведення. А це як висновок у нас іде при перетині двох паралельних прямих третьою січною, у нас з тобою є ось такі ознаки. Ну і, до речі, ось ці ознаки можна собі також зафіксувати для конспекту. Отже, продовжуємо. Після опори на визначення умов паралельності прямих також потрібно зафіксувати деякі важливі твердження, які називаються аксіомами. Взагалі, аксіома в математиці – це істина, яку не потрібно доводити, тобто приймається твердження без доведення. У кожній науці є свої аксіоми, на основі яких будуються всі подальші твердження та доведення. Так от, для паралельних прямих є своя аксіома. На одній площині із заданою прямою через точку, що не лежить на цій прямій, можна провести лише одну пряму паралельну даній прямій. Власне кажучи, це те, що ми з тобою ось тут доводили, коли вибудовували точку. Поставили точку, через неї можна провести пряму і при цьому паралельну даній лише одну. Ось така аксіома для паралельних прямих. Давай на завершення зробимо декілька вправ. Почнемо з чогось достатньо простого. Зачитай, будь ласка, умову завдання і спробуй дати відповідь.
Вибере твердження, що відповідає рисунку. І прямі не перетинаються.
Звісно, не перетинаються. Вони є паралельними. Наступне завдання.
Якщо дві прямі на площі паралельні, то вони перетинаються. Ні.
Тобто хибне твердження, так? Йдемо далі. Властивості кутів, про які ми перед цим говорили. Отже, дві прямі А і Б перетинає пряма С не під прямим кутом. Тобто пряма С є січною для АБ. Вибери хибні твердження, якщо А паралельно до Б.
Внутрішні різносторонні кути рівні. Це хибне чи не хибне твердження? Давай подивимося. Сказано про внутрішні різносторонні кути. Дивися, внутрішні – це ті, що знаходяться, вони рівні між собою, тобто в даному випадку це у нас кути 3 і 5 рівні між собою, різносторонні внутрішні, та 2 і 8.
Вони рівні.
Тобто тут у нас сказано, що внутрішні різносторонні кути рівні, отже, це твердження істинне.
Так.
Так, а нам потрібно хибне вибрати, значить це не підходне. Зачитай друге твердження.
А, односторонні кути нерівні.
Односторонні кути нерівні. Дивимося. Ось у нас всередині по одну сторону є кут 3 та кут 8. Вони рівні чи не рівні?
Рівні.
Кут 3 і кут 8 рівні. Ну, на рисунку кут 3 і кут 8 рівні, да?
Так.
Тобто оцей шматочок і аж отакий шматочок – це рівні шматочки, правильно?
А, ні. Ні.
Ні, не рівні. Значить, це твердження також істинне, нам не підходить. Далі, сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює 360 градусів. Сума внутрішніх односторонніх кутів, тобто кут 3 і кут 8, разом повинні дати 360 градусів. Це так чи не так?
Ні.
А скільки вони в сумі дають?
180?
Правильно, 180, бо кут 8, кут 7 є суміжним, а кут 7 дорівнює куту 3, отже 8 і 3 також по суті своїй є, ну не те щоб суміжними, але майже суміжними. Коротше кажучи, в сумі дадуть 180 градусів. Це твердження не є істинним, воно є хибним, тому воно нам не підходить. Сума відповідних кутів дорівнює 360 градусів. Наприклад, кут 1 і кут 7, які рівні між собою. Дадуть в результаті 360 градусів?
Ні.
Також не дадуть. Відповідні кути рівні – це істинне твердження, перед цим ми з'ясували. Сума внутрішніх різносторонніх кутів дорівнює 360 градусів. Внутрішній ось, наприклад, кут, і ось, вони різносторонні, як бачиш, вони дадуть 360 градусів. Ну, кут 3 плюс кут 5 дасть 360 градусів. 360 градусів – це якщо всі кути ось ці до кучі зібрати в суму, то тоді вони дадуть 360 градусів. Тому це твердження також хибне. І так, останнє завдання. За рисунком потрібно визначити, чи паралельні прямі. Подивися на прямі і по рисунку спробуй подивитися, ну, спробуй дати відповідь на це питання, коротше кажучи.
Е, Ні.
Значить, прямі І, Е, ось.
Так.
І ще яка пряма? АБ, ось вона.
А, так.
Чому?
Ну вони ж прямі.
Ну і що, що вони прямі? Вони не обов'язково повинні бути паралельними. Яка тут підсказка у тебе є? А подивися ось на позначення кутів. Бачиш, кути однакові ось.
Так.
То якщо вони під однаковим кутом тут розташовані, то напевне, що вони паралельні, так? Давай подивимося.
Так.
Може бути відповідь не точна, оскільки тут кути не задані. Ну, як бачимо, відповідь дали ми правильною. Добре. Давай підведемо підсумок. Сьогодні ми багато з тобою розібрали по ознакам і, в принципі, по суті своїй, про паралельні прямі, і також поговорили про січну для паралельних прямих, які вона при цьому утворює з паралельними прямими кутом. Значить, ми розібрали з тобою аксіоми для паралельних прямих, розглянули декілька наслідків. Розібрали з тобою, що відбувається з кутами при перетині паралельних прямих січною. Навели важливі опори і сьогодні ввели нові означення для такої побудови наших нових кутів. Які для себе можеш сьогодні висновки зробити? Що було тобі корисним, цікавим? Що з'ясувала нове?
Та я тут все нове з'ясувала.
Значить, додому тобі є багатенько роботи по опрацюванню конспекта, так? Щоб закріпити ці знання.
Так.
Добре. Чудово, супер. На цьому будемо завершувати.